Підвали першого рівня. Вони були під, повністю під усім літнім палацом. Це один, мабуть, єдиний, який зберігся в такому чудовому стані. Е, якщо оце прибрати оце будівельне сміття, ми будемо десь на два з половиною метри нижче. Там прекрасно збережена підлога, рідна, як вона була зроблена колись. І, власне кажучи, ось вхід, куди можна абсолютно спокійно зайти. Те, що ми зараз бачимо тільки як оцей невеличкий свод. За ним, це, ну, якщо туди залізти, там такий невеличкий, скажімо, простір є. З нього можна перейти трохи далі, там буде ще один підвал. З нього перейти ще далі, і там такий хід, ну, коридор, грубо, грубо кажучи, на цьому рівні, який кудись веде, звідкись кудись. Там, коли я там був, коли був ще молодшим, то е, там був е, такі грати зварені, е, поставлені, і це все було закидано камінцями. Тобто пройти там неможливо, але це все можна розчистити за пару тижнів. Ну, на, насправді без якихось дуже серйозних технічних можливостей.